Зрубані дерева, надгробний хрест та плакати. Таку інсталяцію облаштували черкащани біля будівлі, де сьогодні відбувається сесія міської ради. Усе, аби привернути увагу до незаконної вирубки дерев на перехресті вулиць Лісова Просіка та Степана Бандери, розповів учасник заходу Ігор Афанасьєв.
Це не сухостой, це живі дерева. Вони були варварськи випиляні, зрізані. Я воюю на Сході не для того, щоб коли я прийду в Черкаси, моїй дитині не буде де погуляти, подихати свіжим повітрям.
Вимоги до депутатів учасники акції оформили у зверненні. Серед головних називають такі.
Перший крок – це скасування містобудівних умов. Потім другий крок – це позов до суду або, можливо, якісь інші варіанти. Кінцева наша ціль – це оновити зелені насадження.
У нас сосновий ліс, у нас дуже чистіше повітря, ніж в інших містах. Тобто в цьому і цінність нашого міста.
Далі усі вирушають у сесійну залу. Першим депутати заслуховують звернення представника від партії «Голос» Сергія Шмиголя.
Я виступив з ініціативою, зареєстрував проект рішення про скасування містобудівних умов. Це нам дасть можливість і дасть нам час, щоб потім наш юридичний відділ, відділ юридичного забезпечення звертався до суду і шукав підстави для скасування договору оренди.
Опісля переходять до обговорення. Одні депутати пропонують доопрацювати питання.
Дати доручення департаменту архітектури підготувати на наступне пленарне засідання відповідний проект рішення. Це єдине юридично правильне рішення, яке можна прийняти зараз.
Інші пропонують розірвати угоду із орендарем земельної ділянки. Ним є приватне підприємство «Добробут-центр».
Таким недоброчесним забудовником взагалі треба провести ревізію всіх відносин.
Як розповів директор департаменту архітектури та містобудування Артур Савін, дозволу на вирубку дерев на цій ділянці вони не надавали. Каже, забудовник керується генпланом 2011 року.
Дана земельна ділянка по генплану 2011 року вся суцільно була під житловою забудовою.
Та, каже, сьогодні чинний інший, ухвалений у 2021-му. Згідно з ним, ця ділянка – територія парків та скверів. Загалом, після двогодинного обговорення депутати визначились із рішенням.
За 34 рішення прийнято.
Депутати вирішили скасувати містобудівні умови обмеження. Це перше питання. Друге, надати доручення Департаменту архітектури і містобудування підготувати звернення до суду про розірвання договору земельної ділянки в зв'язку з порушенням умов.
Телефоном генеральний підрядник, який виконував роботи на ділянці, Альберт Норченко ситуацію коментує так.
Це їхнє взагалі право і це рішення політичне, я не зважаю на це уваги.
Тобто ви будете продовжувати надалі вирубувати там дерева?
Ні, я звернуся в суд, а там нема чого вже вирубувати. Я вважаю, що міській раді перед тим, як виносити такі рішення, да, викликати забудовника та ознайомитись із планом озеленення цієї земельної ділянки.
На наступній сесії депутати знову обговорять це питання, запросивши забудовника, зазначив міський голова Черкас. Дарія Шевченко, Тетяна Недбайло, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.